Коли відкрився простір для дітей, то завжди після того, як заходимо, здаємо старі книжки, беремо нові книжки, обов'язково заходимо сюди, тому що тут завжди є дітки, завжди є з ким поспілкуватися, дитина отримує велике задоволення, і для бобровиців, в принципі, це одне із супермісць, де можна безпечно, цікаво кожного разу провести час.
Бобровичанка Надія Чемерис приходить до міської публічної бібліотеки разом з п'ятирічною донечкою Іринкою. Це залюблене місце не лише даної родини. Книгозбірня зустрічає від найменших жителів громади та молоді до відвідувачів поважного віку. Аби малеча з цікавістю проводила час у бібліотеці, на базі установи облаштували простір, безпечний для дітей та молоді. Ігрову кімнату створювали за донорський кошт. Підтримку надав фонд «Рокада». Локація об'єднує дітей та молодь різного віку. Малечу дивує сухий басейн з різнокольоровими кульками, затишний майданчик та розвиваючі ігри. Старші відвідувачі засиджуються тут за настільними іграми та прочитанням цікавезних книжок.
Особливо цікаво, коли вони грають за великим столом і коли сидять від школьників до садочка, і вони там допомагають один одному, їхня взаємодія. Так що ми з задоволенням кожного тижня приходимо сюди, ну, по змозі, як з садочком виходить поєднувати.
Цього разу до публічної бібліотеки Надія разом з Іринкою завітали по нову підбірку яскравих книжечок. Пані Надія говорить, приходять сюди щотижнево і щоразу серед широкого асортименту обирають найцікавіші, надають перевагу українським та зарубіжним авторам.
Ми являємося, напевно, одним із тих, хто має велику кількість прочитаних книжок у даній бібліотеці. Ну, тобто вона ще не читає сама, але читає ми, у нас стоїть сумка, там вже є багаж, ми прийшли за цікавими книжками. У нас велика кількість дитячих книжок вдома, але ну, ясно, що такої кількості, як в бібліотеці, немає. Книжки коштують зараз не дуже дешево. І я хочу сказати, що за рахунок того, що ми ходимо кожен тиждень, моя дитина має змогу завжди е, мати е, ну, багато інтересного матеріалу. Книжки я беру завжди однотипу. Це ті, які можна подивитися, мало тексту, і ті, які мають яскраві картинки. Тому ми обираємо це книжки, які читаються на протязі тижня, ну, в нашій сім'ї це п'ять-шість разів. По-швидкому, цікаво, роздивившись картинки. І е, пару книжок, які мають великі історії, також із цікавими картинками, але вже те, що можна прочитати і подовше.
Іринка ще не вміє читати, каже Надія Чемерис. Тож спочатку разом з донечкою розглядають різнобарвні малюнки, а перед сном обов'язково дізнаються історію кожного казкового персонажа.
Це захоплює не тільки діток, але й дорослих. Є дуже-дуже такі цікаві книжки, коли ти захоплюєшся й сам, і коли ти там прочитуєш якусь частину книжки, і ти розумієш, що треба чекати завтра, бо це дійсно цікаво.
Серед постійних читачів і молодь Бобровицької громади. п'ятнадцятирічна Інеса прийшла до публічної бібліотеки разом з подружкою. Школярка обирає книги, так би мовити, для душі.
Люблю романтику, про друзів, про відносини, про е, все, що зараз мене цікавить.
Сьогодні грали з друзями в всякі настольні ігри, було дуже цікаво, вибирали книжки, пару деякі вибрали.
Безпечний простір для дітей та молоді – один із п'яти проєктів, що бібліотека реалізувала лише за цей рік, розповідає Людмила Луценко, начальниця відділу культури та туризму Бобровицької міської ради. У серпні цього року на базі книгозбірні реалізували проєкт «Мовні вправи». Його підтримала громадська організація «Порт культури» та фундація «Artist Support Ukraine». Людмила Луценко зазначає, це командна робота працівників бібліотеки та громадської організації «Культурний андеграунд».
Спікерами мовних вправ були Тетяна Череп-Пероганич, наша землячка, відома поетеса, журналістка, членкиня спілки письменників України і її чоловік Юрій Пероганич, директор Всеукраїнської Вікіпедії. Дуже цікавий захід тут у нас пройшов. Мова велася про важливість української мови в період російської окупації. На заході були присутні вчителі української мови, люди, яким не байдужа зараз українська мова, наші працівники клубні і просто пересічні містяни.
За підтримки партнерів Changer X втілено одразу дві ініціативи – це «Скриня дослідника» та проєкт «Ідея дитячих майданчиків».
Другий проєкт ми вже втілили в життя. На нашому маленькому бібліотечному затишному дворику займаються дітки, приходять, і вони там розважаються на цьому дитячому майданчику.
Бобровицька міська рада також надає підтримку мережі бібліотек громади. Цьогоріч у бюджеті передбачили майже сімдесят тисяч гривень, котрі спрямували на книжки і періодику. Таке оновлення приваблює читачів і дозволяє відповідати на всі запити любителів книжок.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати нашому керівництву, яке зберегло нашу бібліотечну систему. Жодна бібліотека в нас не закрилася. Кожна бібліотека, філіал працює в теж такому русі, тому що на сьогоднішній день бібліотеки вже перейшли ту межу, що це просто книгозбірня, книговидача. Постійно в бібліотеці проходять дуже цікаві зустрічі із письменниками, з місцевими письменниками, із видатними людьми. Леся Ігорівна в нас дуже велика майстриня. Оце все, що зроблене тут, ви бачите ці картини, Тарас Григорович Шевченко. Це все вона робила своїми руками, разом із колективом. Тут часто за цими столами проходять майстер-класи, на які запрошуємо і діток із школи, і наших дітей, із садочків, і просто любителів, які можуть і бажання мають щось робити руками. Тобто працюємо, живемо і стараємося, дякуємо Збройним силам України за можливість працювати.